На чергове засідання сесії районної ради відбудеться 27 березня. Виносяться планові питання на чергове засідання районної ради. Значить, відносно ситуації, яку щойно озвучив пан Стрільчук. Я не заперечую цього факту. Дійсно, відбулося засідання районної ради. І я переконалася в одному, що, як то кажуть, слово не горобець. Піймають, приб'ють. Але той факт я не вважаю фальсифікацією, а редагуванням тексту. Значить, хочу довести до вашого відома, що наша прокуратура і інші правоохоронні служби працювали і розглядали дане питання. Крім того, зверталися депутати районного і обласного рівня теж до органів прокуратури з питання розгляду цього питання. Так як я зараз відкрито стою перед вами, я хочу повідомити, що з 19 лютого 1967 року і по сьогоднішній день, уже 47 років, я народилась і проживаю на території Веселинівського району. Після того, як виникло це питання, ви можете звернутися до любого депутата районної ради. Попередньо ні з ким нічого не обговорюючи, я брала два листка. Рішення, яке опубліковано в районній газеті «Зоря», і рішення, яке мною було озвучено на сесії. І йшла на засідання постійних комісій. Всі чотири постійні комісії районної ради, без виключення, це все підтверджено документально, підписами голів постійних комісій. У редагуванні тексту не вбачають факт фальсифікації. Дані матеріали із депутатів, які були присутні, зараз я не пам'ятаю на засіданні постійних комісій, їх кількість точно 18 чи 19, лише один депутат утримався від такого рішення. Я це заявляю зараз на камеру. Будь ласка, у кого є бажання, підіймаємося і дивимося на документи районної ради. Є бажання? Будь ласка, підійдіть і запитайте жодного депутата. Попередньо, перед засіданням комісії, я до жодного не звернулася за підтримкою. Я відкрито тим депутатам, яких не було на цій черговій сесії районної ради, я роздавала два листка. Можливо, хтось це залишив для історії, де було підчеркнуто. Одне рішення було видано на білому листку папері, одне було видано на жовтому. Я сама власноручно коректором підкреслила ті слова, які я змінила. Ось стосовно цієї ситуації, яку я можу дати відповідь. І кажу, що 27 березня чергова сесія районної ради.
Запитання. Ви кажете, провіряла прокуратура. Відповідь яка?
Прокуратура перевіряла по цьому факту, проводила.
Ну, будь ласка, прокуратури запитайте.
Добре, дякую.
Та ми знаємо, яка наша прокуратура, суди і все, що.
Будь ласка. Діло в тім, що
А коли перевіряла, не
Завтра ви скажете,
Коли перевіряла?
шапку поміняєте і будете друге казати.
ну, мабуть, у грудні місяці. В грудні?
Ця сесія була в поспіх зібрана.
Раз, коли з'явилася публікація в цьому інтернеті, відразу органи прокуратури на неї відреагували, тому що там в кінці було
Воно в нас просто так проходить по програмі. По програмі, так. Пишемо, скільки
Вони
розглядати це як
створено, скільки побудовано.
реагують і ночі, і днем.
звернення до правоохоронних органів.
Продавець один
Правильно я розумію?
Да.
Треба інтерес.
Правильно. І відразу прокуратура підняла це питання.
допустим, іде до Янковської, у вас
Наша чи обласна?
Наша прокуратура. І наскільки я розумію, ну мені ж органи прокуратури, вони ж не будуть викладати всі дії, які вони вчиняють.
Практически у вас скільки?
Напевне, це по їхніх професійних там яких там мотивах не передбачено. Можливо, було звернення й до обласної прокуратури, тому що були звернення і депутатів обласного рівня.
Ми, по-моєму, їм, я зараз сказати не можу, тому що ми їм відправляли
Дякую. Ви не бажаєте вийти із партії регіонів?
десь, по-моєму, 5
Ваша позиція як громадянина України, не голови райради, а громадянина України.
договора.
Ви не бажаєте?
Ви знаєте, особисто як громадянин України,
Він бере по накату. Ми його, припустимо, якщо він двох
Да.
насильства, вбивств в нашій країні не повинно бути.
подає, то ми бачимо, що він практично 5 чоловік у нас було в прошлом году.
Всі ми до нещодавнього часу пишалися тим, як нам не було складно в економіці, там, в соціальній сфері.
В тому году ще, по-моєму, нікого не
Ми пишалися тим, що ми живемо в мирній Україні.
Хлібзавод взагалі нема у нас зараз. Да.
Правильно? І як кожен громадянин, і як кожна мати, у мене теж є дитина. Я хочу, щоб ми жили в мирі і в злагоді. Розумієте?
Відповідь дайте.
Чи я на сьогоднішній день готова вийти з партії регіонів? Ні.
Дякую.
Значить,
Ні.
Завтра буде пізно.
ви підтримуєте ці дії.
Ви несете політичну
Я вам хочу пояснити
Ви підтримуєте, значить.
відповідальність за злочин.
ось таке. 3 роки назад я балотувалася в районну раду, як депутат. Хоча у моєму житті було все. І безробіття, і звільняли мене з роботи по політичним мотивам. Розумієте? У 2005 році,
Яка партія?
Якої партії ви перед тим були?
З якої партії? Хто вас звільняв? Яка партія?
коли прийшла до головою райдержадміністрації Костенко Жанна Ігорівна, розумієте?
Говоріть правду, не трусіться.
Я не пам'ятаю, прихильницею якої партії вона була.
Ну, перед тим. Комуніст.
Допомагайте, Олена Миколаївна.
Ні, ви якої партії були прихильні?
Костенка.
Костенка, Народна партія.
Жанна Ігорівна.
Партія Народна Костенка. Вона була.
Костенко.
Розумієте? І тоді я теж була звільнена. І винудили мене написати заяву за власним бажанням. В той час я перебувала взагалі на лікарняному, не дочекаючись, поки буде зарплата.
О, вчора і Рибак був на лікарняному.
Та ні, в мене немає такої, ось стоять люди, стоїть Олена Миколаївна, у мене немає такого в практиці, що я через день хожу на лікарняний.
Бачите, як тільки якась ситуація, ви зразу уходите на лікарняний.
Немає в мене такого. Не треба про це казати.
Значить, кожен день ви щось не те треба, що робите.
Я просто хочу уточнити по цій сесії.
Було би здоров'я, тоді б робили би хороше.
По-перше, сесія була дуже поспіхом зібрана. Другі райони обговорили на засіданні, ви знаєте, перед тим, як сесія розпочинається, обговорюються всі питання за засідання постійних комісій. Ці питання тільки обговорилися на фракції партії регіонів. Понімаєте? Останні поставлені були перед фактом. Я на камеру Я сказала, дайте нам рішення цієї сесії. Рішення як такого не було, перечеркані листочки, але озвучено було, ми чули озвучені зовсім інші речі.
Проект рішення.
Засудження і право мирних зібрання. Та там ви два тих пункти взагалі вичерпано. Воно є нас. Ви мені запропонували послухати, подивитися на камеру, що було знімало.
Неправда.
Так чи ні?
Я бачив вже несколько було складів.
Я у вас в кабінеті була. Я подивилася, і там ви два пункти взагалі убрали.
Ще в українському домі.
Тому я не можу сказати.
Там даже от було сказано, ні одного слова не буде змінено.
Так, було. І це я не
А потім ми провели корекцію тексту. Я правильно зрозумів?
Да.
заперечую.
Я правильно зрозумів?
Саме головне,
Нельзя помилувати.
А ви розумієте, значить, да.
Нельзя помилувати, а кому поставили і все рішили.
можна я ще скажу?
Один знак даже.
Знаєте, саме головне, чим мені не подобається ця партія регіонів.
Кому поміняли, туди-сюди. Да.
Прийшли до влади і райрада окупувала прямо в буквальному смислі.
Ну, зараз на неї не тиснуть, може просто вийти.
Ви знаєте, що є комісії, які розбирають, є комісії, на скільки комісій? 4, так? І є голова комісії.
Не розійдуться.
Я депутат 4 скликань.
Може, частина розійдеться, але радикально налаштована.
Я не одну комісію не очолюю, я не один заступник на якої комісії, я не секретар, я член комісії. Зато ви мені вибачте, люди, які прийшли, і вони всі від партії регіонів або які підтримують, вони очолюють ці комісії. Ніхто не ви сказали, що всі по бажанню. Потім відкажіться, потім напишіть, ви будете разом, ви будете заступником. Ну ви знаєте, що ніхто опозиційні сили не допустив. Хоча в других районах є заступники, є таке навіть закон, що голова районної ради має бути привладний заступник опозиційний. Ви всі знаєте. І це повинно бути взагалі скрізь, тому що це буде дисбаланс контрольованості. Тут корумповано, узурпована влада в одних руках. Я щось не так сказала, Інна Олексіївна?
Значить, я пояснюю на камеру. На сьогодні кількісний склад Веселинівської районної ради складає 28 депутатів.
Да, 28.
Із цих 28 депутатів 18 – це депутати від партії регіонів. Таке вибір зробив наш Веселинівський район. 18. У нас 4 комісії. Не треба сюди, Олена Миколаївна, нам партійні приєднувати.
Угу. Так ви партійність зробили?
Є така поважна людина у широкому лані, ви всі знаєте, Волощакевич Віктор Володимирович. Знаєте?
Я до Віктора нічого не можу.
Волощакевич Віктор Володимирович є заступником комісії з питань АПК.
Правильно.
Дем'яненко Ольга Іванівна, секретар комісії з питань депутатської етики.
Людина перший раз депутатом районної ради.
Що ви хочете цим сказати?
Да, це то, що тому що людина, яка не зрозуміє ці питання, що робиться у вас там в районній раді.
Це людина, такий вибір зробили депутати, Олена Миколаївна.
Тому що не вибачте, звісно, вибачте.
Ця людина представляє сьогодні фронт змін.
Для чого ж тоді так будь такими, напишіть заяви, хто бажає.
А можна ще одне питання? Ви сказали, що ви не хочете виходити з партії регіонів. Можна мене?
Скажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте добре в партії, яка вбиває людей, за наказом якої вбивають людей мирно?
Зміни вже їдуть в самольоті.
І скільки ще треба? 100 чи тисячу, 10 тисяч, щоб ви вийшли.
20 більше 20 людей вже загинуло за наказом партії регіонів.
Ви знаєте, як кожна людина неспокійна.
Вам подобається ця партія, ви не хочете з неї виходити?
Як кожна людина неспокійна. Оце я вам хочу сказати.
А вам подобається бути в цій партії?
Розумієте?
Але ж вона вбиває людей, українців.
Просто хочеться знати, скільки треба вбити українців. 100 тисяч, 10 тисяч, 100 тисяч. Щоб вам стало стидно за цю партію.
Скільки должно загинути людей, щоб ви зрозуміли, що ця партія вбиває Україну?
Ви знаєте, хочеться вірити в те, що голови охолонуть і буде прийнято рішення,
Ми теж віримо.
Партія
яке
Ми теж віримо.
регіонів. Ви не вважаєте, що якщо ви вийдете з партії регіонів, то це буде великим знаком?
надалі оце це все перешкодить. Розумієте, це все цьому все перешкодить. І надалі у нас кровопролиття не буде. Я теж з хвилини на хвилини чекаю.
Вже той кров.